Ось так у центрі юнацької та дитячої творчості навчають три де-моделюванню. Процес складний та охочих багато. Анастасія розпочала займатися справою два роки тому. За цей час робила роботи різної складності – від звичайного годинника до будинку у його реальних масштабах.
Це виконувала по плану реального будинку. Всі розміри тут точні. Також є прилегла територія з різними декораціями, додатковими будівлями, які треба. По такому плану виконувався проєкт.
Гурток з три де-моделювання у Костополі існує декілька років. Тут учнів навчають створювати елементи побуту, об'єкти інтер'єру, різних істот та персонажів, роботів, сніговиків. Проте основним напрямом є проєктування архітектури.
Такою заключною роботою в нас іде проєкт архітектурний за реальним планом, де діти роблять будинок, моделюють і разом з тим прилеглу територію. Тобто там і паркан входить, і рослинність, і різний спортивний інвентар може бути, там баскетбольний майданчик, скажімо, лавочки, гойдалки, ну тобто все, що може бути біля будинку.
Завдяки спеціальній програмі, у якій займаються моделюванням, можна побачити спроєктовану річ з будь-якого ракурсу, каже керівник гуртка Микола Немоловський. А згодом відчути й на дотик, роздрукувавши її. Процес може тривати від декількох хвилин до доби.
От він на магніті, я його зняв, ну він зараз гарячий. Звичайно, я міг би почекати там півгодинки, він би і остив би і на принтері. Поверхня холодна, я приклав, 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 вона помаленьку остигає, тому що знімається тільки з холодного. Якщо з гарячого, то я можу і деталь пошкодити, і можу саму поверхню.
Центр юнацької та дитячої творчості об'єднує в собі десять напрямів позашкільної освіти, налічує двадцять гуртків та чотириста двадцять вихованців. Проте директорка закладу каже, найзатребуванішим з них є три де-моделювання.
Саме три D-моделювання є та технологія, за допомогою якої діти собі можуть змоделювати об'єкти майбутнього в цифровому вимірі. А відтак у них підвищується рівень їхніх і конструкторських вмінь, і навичок, і інформаційних, і відтак зростає рівень креативного мислення. Це саме те, що потрібно для нашої молоді.
Додамо, у закладі навчають створювати цифрові моделі, працювати із програмами для три де-графіки усіх охочих віком від тринадцяти до двадцяти семи років. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.